Вперше музичний символ української державності виконали ще 1864 року. Гімном нашої країни перший куплет та приспів «Ще не вмерла України і слава, і воля» офіційно став у 1992 році. Нині ж його слова знає майже кожен українець.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Музику до головної пісні української нації створив Михайло Вербицький, галицький композитор та священик. Тому й гімн наш має неординарне звучання.
Він займався і літургійною діяльністю, і хоровими співами, і театральною музикою, і солоспіви. Тобто він працював у різних напрямках, так, музичних напрямках. І не диво, що саме його робота така музична, на яку покладена пісня «Ще не вмерла», стала національним гімном. Тим більше, що саме наш український гімн за двома критеріями з чотирьох в світі визнаний як найкращий, тобто за музичністю і за гармонійністю.
Власне, гімном і розпочалася літературно-музична бесіда у Хмельницькому міському будинку культури. Проводять такі заходи, аби місцеві школярі активніше долучалися до національної культури. Утім, юне покоління і так знає ціну символам української державності. Для кожного із них вони вже стали частиною національної ідентичності.
Коли чуєш гімн, відчуваєш певну гідність за свою країну, за її історію, культуру і, ну, гімн насамперед для кожної країни це державний символ. І, ну, якщо ти не знаєш гімну, ти навряд чи зможеш вважатися громадянином України.
Підтримує наш дух, бо ми є нація, ми є держава і ми є люди, які любимо і цінимо свою країну.
Організатори певні, подібні заходи у наш непростий час допоможуть молодому поколінню швидше виховати у собі справжнього українця.